Добрий вечір. Мене звати Ірина. Сьогодні поговоримо про Бессарабію. Пару слів про нас. Мене звати Ірина. Я навчаюсь в КНУ на туризмі, і я проходила практику в Travel Ukraine. Ми сьогодні будемо говорити про Бессарабію. А на першому чи другому курсі ще я почала цікавитись цією темою, бо я брала участь в експедиції з дослідження сільського туризму по Бессарабії. Це була експедиція з Таллінським університетом. Потім я їздила в цей університет по обміну, ми досліджували цю тему ще, тому цей регіон мені дуже цікавий і я доволі багато про нього знаю. І я представляю сьогодні Travel Ukraine, це туристичний оператор, який на ринку з 2020 року. Для нас дуже важливо розвивати туризм в Україні, зокрема в тих місцях, де поки що він не дуже популярний. А чому саме Бессарабія? Тому що це унікальний в Україні мікс, це еногастрономічний туризм, це дуже класний регіон для розвитку сільського туризму. Також там є що подивитись в плані культурного туризму, природного туризму, і також це регіон з дуже великим етнічним потенціалом. І я хочу почати трохи з історії, щоб зрозуміти, як Бессарабія сформувалась так, як вона є зараз. А в стародавні часи територія сучасної Бессарабії, тут жили давньогрецькі, були поселення скіфські, сарматські, римські, і одне з таких давньогрецьких поселень – це поселення Тира. Його залишки, його руїни збереглись, і на них можна подивитись і зараз. Це знаходиться під Білгородом-Дністровським. Можна подивитись на залишки цього міста. Далі у нас середньовіччя. В середньовіччі Бессарабія перебувала під владою різних імперій та князівств. Це Візантійська імперія, Київська Русь, Османська імперія, Болгарія. Всі ці народи, вони залишались тут жити. Далі в 19 столітті Після війни між Російською і Османською імперіями Бессарабія була приєднана до Російської імперії. В ХХ столітті, після революції 1917-го, Бессарабія була анексована Румунією. І потім за пактом Молотова-Ріббентропа знову приєдналася до території сучасної України і ввійшла в Радянський Союз. А в наш час це, звісно, територія України, саме та частина, про яку ми говоримо, а інша частина Бессарабії на території сучасної Молдови. І тут хочу поговорити про логістику. Перший пункт – це залізничне та авіасполучення. Тут можна тільки сказати те, що його немає на цій території. Немає залізниці, немає аеропортів, тобто єдиний спосіб добратись – це дорога. Але дороги теж не дуже гарні. До недавнього часу не було зовсім доріг. Зараз основна дорога більш-менш хорошої якості, а всі інші дороги все одно погані, не дуже в гарному стані, тому це треба враховувати, коли при плануванні туди подорожі, тому що, по-перше, при виборі транспорту треба враховувати, по-друге, при розрахунку часу на подорож. І також ще одна особливість, що дорог мало, вони не дуже доступні. Наприклад, поруч з Ізмаїлом є дуже відомий об'єкт – це Вилково. І, наприклад, з Вилково до Ізмаїла доїхати не можна. Хоча вони дуже поруч, з Вилкова треба повертатись на головну дорогу, робити величезний крюк і вже тоді їхати в Ізмаїл, якщо ми говоримо про більш-менш нормальні дороги. Тому це все складно і треба дивитись по ситуації. І також блокпости. Щоб доїхати до Бессарабії, недавно було два сполучення, це південне і північне. Зараз не можна проїхати через затоку, через воєнний стан, можна проїхати тільки по північній дорозі, але вона проходить по Молдові транзитом, і зараз це є невеличкою проблемою, тому що це територія іншої держави, і зараз, щоб пересікати цю ділянку, треба питати дозволу у Білгородського прикордонного пункту. Треба надсилати офіційне звернення, бажано за декілька днів до подорожі, щоб вони надали офіційний дозвіл на перетин цієї ділянки. І, в принципі, треба ще вказати причину, чому ви туди їдете. З рекреаційними цілями це вважається достатньою підставою, щоб туди заїжджати, тому в цьому плані все в порядку. Про сезонність хотіла сказати пару слів, що хоч там дуже класний клімат, там тепло, дуже багато сонячних днів, але все ж, мабуть, є сезонність, тому що, по-перше, як я вже сказала, дороги не дуже, і взимку вони пересувати ще проблематичніше. І також, наприклад, такий об'єкт туристичний, як Вилково, мабуть, найвідоміший в усій Бессарабії, все ж таки його специфіка в водних каналах, і подорожувати туди взимку не вийде, або вийде, але без головної фішки цього об'єкту, тобто без подорожі цими каналами. Так, далі. Культурно-історичні об'єкти. Це насамперед два основних – це Білгород-Дністровська фортеця. Дуже велика, гарна фортеця, зараз там є інфраструктура, навіть продають іноді якусь їжу на вогні, можна постріляти з луків, ці всі розваги. І також тира знаходиться там. Отут навіть на фотографії видно, що на задньому плані знаходиться Білгород-Дністровська фортеця. Тобто ці два об'єкти можна завжди поєднати. Далі еногастрономічні об'єкти. Бессарабія, мабуть, найсприятливіший регіон для вирощення винограду та винарень, тому їх там дуже багато. Звісно, найпопулярніша – це шабо. Я тут привела два приклади, щоб вони були такі контрастні. Це шабо, класне винарня, там все зроблено для туристів, є туристична інфраструктура, також там вина можна дегустувати трошки краще, ніж продаються на мас-маркет, тому класний туристичний об'єкт. І другий – це Колоніст. Якщо шабо – це буде прямо на в'їзді в Бессарабію, то Колоніст – це буде вглиб, подалі. І це така трохи вже елітарне вино. Воно в основному йде на експорт, воно дуже хорошої якості, але там також можна піти на екскурсію по виробництву, також можна продегустувати, просто, наприклад, ціни будуть трошки вищими, хоча це того і варто. Як я вже сказала, є і інші винарні, і одна з них буде на нашому туристичному маршруті, про неї я розповім пізніше. Далі, природні об'єкти. На території Бессарабії аж 4 заповідних об'єкта, тому що там Дунай, там Тузловські лимани, там поля, степи, дуже гарний регіон, дуже незвичний, як для нашої смуги, якщо ви в Києві. І також вони славляться, особливо Дунайський біосферний заповідник, славиться саме птахами. Це така знаменита фотка, де можна побачити щільність там розселення птахів, знаходження. Тому це класне місце для бьордвотчингу. Хоча ці заповідники, вони поки що не мають такої гарної туристичної інфраструктури. Далі, сільський туризм. Сільський туризм досить нерозвинений поки що в Україні, якщо не рахувати туризм на західній частині України. Чого він стосується? Це сільські зелені садиби, ферми, крафтові господарства, виробництва, винарні теж можна розглядати, і етнографічні об'єкти. Цей туризм, він нішевий, не буде сільської садиби, скоріш за все, де можна розмістити більше 10-15 осіб. Плюс не можна розраховувати на якісь хороші умови, тому що в цьому головна особливість цього туризму, що все буде так по-справжньому, трушно. І також це доволі дорогий вид туризму, тому що він є нішевим і немасовий туризм – це завжди трошки дорожче. Але це дуже цікаво, і там зробили екокультурний туристичний маршрут Тарутинський степ по, наприклад, Верхній Бессарабії, де є багато таких об'єктів, ферм, де можна скуштувати бринзу, наприклад, якихось сел, де збереглися поселення німців і так далі. До речі, про етнічний потенціал. Він тут також найбільше в Україні. В регіоні проживають молдавани, болгари, гагаузи – це тюркський народ, далі липовани. Липованами якраз знамените Вилково.
Тобто це теж важлива атракція в цьому селищі. Липовани – це старообрядці, які є язичниками, і в селищі воно розділено на дві частини. В одній живуть християни, в іншій липовани, і от вони, звісно, взаємодіють між собою, не сваряться, але теж у них цікаві зв'язки між собою. І навіть можна подивитись в Бессарабії на побут німців. І досі є люди, які готують їхні традиційні страви. Коли я була в експедиції, наприклад, я зустрічалася з такими німцями. Щоправда, німецькою вони вже не говорили, або це була така українська з вкрапленнями <laughs> німецькою. І хоча молдавани і болгари досі найчастіше розмовляють між собою на своїх мовах. Чому це має потенціал для туризму? Тому що, от, наприклад, на цьому фото це кафе в Болграді, там це осередок болгарів в Бессарабії. Це кафе, яке зроблено як традиційне болгарське, і з нього зробили трохи етнічний музей. Також, коли я була в цій експедиції, знову ж таки, ми заїжджали до родини болгарів, які співали болгарські пісні, і у них в домі одна кімната була виділена спеціально під те, що господиня збирала елементи болгарської етнічного побуту, там якісь сорочки, також вона збирала фольклор болгарський, вона все це нам читала, це було дуже цікаво. І також пропонувала, до речі, зробити майстер-клас з приготування болгарської їжі. Тобто все це має великий потенціал для туризму саме. І хочу перейти саме до нашого маршруту. Він у нас маршрут вихідного дня, триденний, дуже простий. Для початку роботи з Бессарабією, можна сказати. В перший день у нас виїзд з Одеси, і ми прибуваємо в Білгород-Дністровську фортецю, де у нас екскурсія по фортеці, потім екскурсія в Тиру, і також вільний час. Як я вже сказала, там є що подивитись і самому, там дуже велика територія, все можна Бігати, чіпати, там з цим дуже ліберально, тому там буде дуже цікаво. Далі ми пообідаємо в ресторані з морською кухнею. Ідея трохи туру в тому, щоб спробувати максимально різні кухні, які пропонує цей регіон. Білгород-Дністровський, він біля Чорного моря, тому ми починаємо з ресторану з морською кухнею. Далі у нас бринзарня. Це ферма в селі Приморське. Там нас чекає маленька екскурсія фермою та дегустація різних видів бринзи. Солона, свіжа, у вині, з лавандою, з травами. Такі є види, дуже цікаво. І після цього ми їдемо ночувати вже безпосередньо в Вилково і зупиняємось на території величезного комплексу, де є маленькі будиночки, в яких ми зупинимось, а також озера, місця для риболовлі, набережні зі столиками, альтанки, павільйони. Така база відпочинку з нашого дитинства, але з хорошими умовами. І на наступний день у нас екскурсія селищем Вилкове. У нас буде тут екскурсія самим селищем, також екскурсія в етнографічний музей. І після цього буде приготування липованської юшки на вогні. І також шашлика. Це буде наш другий день обід, він буде теж входити в вартість. Після цього ми виїжджаємо в Фрумушику, наш останній об'єкт, і зупиняємось там на ніч. Там ночуємо, і на наступний день у нас вільний час в Фрумушиці. Але також в тур входить екскурсія і винарня. Розкажу трохи про Фрумушику. Це унікальний об'єкт в Україні, тому що історія цього об'єкту в тому, що це були на цьому місці два молдавських села Фрумушика Нова і Рошія, і вони були виселені у 1946 році у зв'язку з утворенням військового полігону. І там Родина, яка була вихідцями з цього села, вирішила відновити його і побудувала величезний зелений комплекс з етнографічним музеєм, з будинками, з міні-готелем, з фермою, з винарнею. Там є ресторан, там є навіть басейн і дуже цікавий гранітний пам'ятник, <laughs> який внесений в книгу рекордів Гіннеса. І теж можна порибалити, наприклад, або там дуже багато видів відпочинку. Винарня теж така, це крафтове вино, воно хорошої якості, достатньо дороге. У нас буде екскурсія там, і на наступний день ми виїжджаємо назад в Одесу. Що входить в наш тур? Ну, ми вважаємо, що правильно включати в тур якомога більше, щоб туди входило все. Тому у нас входить проживання у двомісних номерах, сніданки, вхід та екскурсія в Аккерманську фортецю, дегустація та екскурсія в бринзарні, екскурсія та обід у Вилковому, екскурсія в Фрумушиці, винна дегустація у Фрумушиці, трансфери та переїзди, послуги супроводжуючого гіда, страхування, почастунок від Travel Ukraine і гаряча лінія та координація подорожі. Ну і що не входить, це квитки до Одеси, обіди та вечері, крім обіду у Вилковому, напої і чайові та власні витрати. А тепер до ціни. Все це сформувало ціну і вартість нашого туру – це 5800 з дорослого в двохмісному номері. По умовам бронювання, що можна забронювати тільки від двох дорослих. Перед початком співробітництва ми підписуємо контракт, і оплата має бути зроблена не пізніше 7 днів до початку подорожі. Наразі це пов'язано ще й з тим, що ми маємо подати списки наших туристів в прикордонний Білгородський пункт, щоб вони затвердили нам перелік. От. Щоб проблем у нас з цим не було, вони запевнили, що не буде, якщо ми подамо. Тому і хочу вас запросити в наш тур 10-12 травня. Якраз хороший варіант провести травневі вихідні, травневі свята. Всім, хто сьогодні прийшов на наш вебінар, невеличка знижка 5600 гривень замість 5800. Дякую за увагу.